Ти знаєш, Боже, як мою країну свої ж сини криваво розіп'яли, як влучить куля у чийогось сина, як сива мати на коліна впала. Ти чуєш, Боже, автоматні черги і крики тих, хто захищає волю за Україну лине аж до неба, і плач народу від утрат і болю. Ти знаєш, Боже, як бездушно звіром ламає беркут душі і кістки, як падає додолу прапор рідний, як нікому писати більш листи. Боротись до кінця за Україну, за тих, кого із нами більш нема, за жовте поле й небо ясно синє, щоб українців кров більш не текла. Ти чуєш нас? До тебе ж зводим руки. Ти бачиш Україну у вогні. Їх злоба засичала чорним круком, та йдуть вперед і доньки, і сини. Майдан, ти протримався і не здався, не впав ти на коліна, мій народ. Разом і до кінця, за наше щастя. З тобою, Україно, сам Господь.